Я можу сказати, що енергетики, вони підготувались на тому рівні, на чому вони могли. Я маю на увазі вот эта ситуація з фінансуванням обладнання резервного, запасового.
Запаси якісь там.
Ну, дуже важко, бо ми знаємо, що відбувається на ринку електроенергії, там 35 мільярдів, там 40 мільярдів, там 15 мільярдів, борги, ці заборгованість, там відбуваються такі речі, ну, дуже негативні з точки зору фінансового алгоритму роботи електроенергетичного комплексу.
Ви борги маєте на увазі?
Це вже багато років, і воно все накопичується, тому це заважає роботи комплексу в мирні часи, а особливо зараз, коли потрібно додаткове обладнання, резервне обладнання, залучення підрядників і так далі.
Ну, якісь непередбачувані витрати.
Якщо грошей немає, і не, да, і додаткові, і так далі. Вони все зробили, нам допомагали, ну, як все, що могли. Я думаю, що там є такий запас, обладнання, матеріалу. Нам допомагали європейські країни, частина обладнання високовольтного, там трансформатори потужні, наскільки я знаю, вони зберігаються в приграничних країнах для того, щоб їх не могли пошкодити. Але це треба привезти, треба змонтувати, треба підключити, налагодити.
Це логістика і час.
Да, це час.